Мій янгол, вже зима вкриває землю сріблястим інієм, мов полотном. А я сповідую обіт мовчання. Сповиті спогади мої теплом. Мій друже, вже морозний вітер в місті, від того подиху душа тремтить. А я благословляю серця тишу. Так тихо, ніби більше не болить. Мій янгол, вже нарешті буде свято, і прийде спокій у людські серця. А я на диво більше не чекаю. Хай буде все за волею Творця. Мій друже, вже летять мої бажання, немов на крилах у вишні небеса. А я тебе з собою не тримаю. Хай сяє зірка твоя, не згаса. Мій янгол, вже запізно для розмови. Якщо не знайдеш рідної душі, зимовими квітками крижаними на ранок мої вікна розпиши.